О, собаки драные.
Удар по Росії з поганими новинами для усіх окупантів. Ймовірно, під час нальоту дронів на ростовський аеродром Морозовськ було уражено літак Су-34. Про це повідомляє OSINT спільнота «Кіберборошно», посилаючись на дані супутникових знімків та аналіз відеоочевидців. На летовищі перебувала робоча одиниця бойової авіації ворога. Це підтверджують знімки за 18 та 20 липня, коли винищувач-бомбардувальник змінював місце своєї стоянки.
Ля сильно горит. Точно, это тоже на ГСМ, наверное, лупанули.
Українських дронів остерігаються в різних куточках країни-окупантки. У Новоросійську скасували святкові урочистості до 28 липня, коли Росія відзначатиме День військово-морських сил. Тамтешня влада каже, усе з міркувань безпеки. Уточнення швидше з міркувань небезпеки, які несуть українські магури та морські малюки. Маємо ексклюзив від головного управління розвідки. У ГУР вперше показали роботу операторів легендарних дронів «Бобер». Зокрема, саме на ці дрони у 2022-му українці зібрали понад 230 мільйонів гривень у межах ініціативи Black Box. І саме цей дрон менше ніж за рік завдав збитків Росії на майже мільярд доларів США. Далекобійні «Бобри» долали дистанцію понад 1000 кілометрів і завдавали ударів по російській столиці. Як з'ясувалося, саме ці дрони у червні знищили найбільш новітній російський літак Су-57 на аеродромі Ахтубінськ, що за 600 кілометрів від кордонів з Україною.
Ми довго та ретельно готувалися до виконання цієї задачі. Наш літак обладнаний сучасною системою навігації, яка стійка до РЕБ. Це забезпечує нам майже 100% ураження цілі, виключає ураження цивільних об'єктів або мирного населення і забезпечує максимальну ефективність.
Ми являємося однією з груп безпілотної дальньої ударної авіації. Це дрони тактичного ураження, це новітня наша зброя, якою ми максимально шкодимо та не даємо спокою нашому ворогу. Цілей багато, дивлячись по пріоритетності ураження для закриття або, наоборот, відкриття коридорів. Ну, з медійного останнє – це Су-57.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Дотисли чи вирішив сам? Джо Байден більше не братиме участі у президентській гонці. У листі до нації чинний лідер Білого дому запевнив, що не висуватиметься на прийдешніх виборах. Рішення було очікуваним та передбачуваним. Тиск на президента останнім часом був колосальним. Донори заморозили бюджети, а у партії зрів розкол. Із наступником президент довго не тягнув. На власне місце запропонував віце-президентку Камалу Гарріс. Але це зовсім не означає, що демократи на з'їзді висунуть саме її. Хто ж зможе стати кандидатом від демократичної партії та як на ситуацію загалом реагують опоненти республіканці, Антон Кучеренко розповість.
Лідер, який поставив партію та народ вище власних інтересів, чи президент, якого дотиснули і суспільство, і власні донори. Перший президентський термін Джо Байдена став його останнім. Господарем Білого дому він буде ще кілька місяців. Далі політична пенсія. Президент знявся з виборів за 107 днів до голосування.
Бути вашим президентом було найбільшою честю у моєму житті. І хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни буде краще, якщо я полишу гонку та зосереджуся виключно на виконанні моїх президентських обов'язків до кінця визначеного терміну.
Рішення, на яке очікували. Зняття Джо Байдена пророкували ледь не всі відомі медіа та політичні експерти. Але чи очікував його сам лідер демократів? Певно, що ні. Агенція Reuters поділилась ексклюзивними інсайдами з Білого дому. За її даними, рішення вийти з перегонів було спонтанним. Джо Байден ухвалив його лише за півгодини до офіційної заяви.
Це визначальний момент. Не пригадую, щоб хтось, ймовірний номінант, виходив з гонки буквально за 3 місяці до виборів. Думаю, що Байден досяг тієї точки, коли навали із поганих соцопитувань, дедалі меншої кількості пожертв на кампанію та заклики соратників Змусили його просто сісти, обдумати все та ухвалити рішення. Президент дійсно поставив країну вище за власні політичні перспективи. Більшість людей не хочуть віддавати владу, але він відмовляється від неї сам.
У виборців змішані почуття. Продемократичні американці відзначають здобутки Байдена, але радше підтримують рішення президента.
Думаю, що Байден міг би залишитися в гонці трохи довше, але після того, як я побачив дебати і почув, що інші люди говорять про нього, то певен, що це може бути правильним кроком з його боку.
Лідер відходить, але президентське місце порожнім не буває. За статус наступника Байдена почалась серйозна боротьба. За сотню днів до виборів демократи лишились без головного кандидата у президенти. Спраглих до влади імен називають вдосталь. Серед них губернатори та сенатори. Але найбільше шансів у віцепрезидентки Камали Гарріс. Саме її підтримав Байден у прощальному листі.
Having the critiques of President Biden and questions about his ability not just to win, but to govern for another 4 years, removing those critiques without a doubt brings a lot of possibility to the Democratic ticket.
Питання полягає в тому, хто стане наступником. Може, віце-президентка Гарріс, вона відносно молода, або ж хтось інший, кому ще не виповнилося 60 років. Чи додасть це енергії в кампанію демократів? Існують серйозні політичні розбіжності в економіці, зовнішній політиці і соціальних питаннях.
But the question will be now, who is the presidential candidate?
Список можна продовжувати і продовжувати. Чи зможе новий кандидат від демократів донести послання більш ефективно, ніж президент Байден?
Is it Vice President Harris? Does Vice President Harris's relative youth?
Це ми ще побачимо.
Трампа та Гарріс відділяє лише статистична похибка. Рівень підтримки віце-президентки та екс-президента практично однаковий. Республіканці часу не гають. За даними медіа, у штабі Трампа активно готувались до рішення Байдена. Кампанія проти його наступниці Камали Гарріс напрацьовується вже кілька тижнів.
Clearly, former President Trump and his campaign staff thought that President Biden was a beatable candidate.
Колишній президент Трамп і його передвиборчий штаб вважали, що Байден був кандидатом, якого можна було легко здолати. Схоже, вони мають таку ж думку і про віце-президентку Гарріс.
They seem to have the same views of Vice President Harris.
Тому будь-хто з пари Байден-Гарріс для них дозволить вести кампанію з позиції сили.
So the Biden-Harris combination, they seem to think that this allows them to campaign from a position of strength.
Чи так це насправді, важко сказати. До виборів ще 3,5 місяці. Багато чого може статися.
Whether that's actually true, again, we're still.
За Камалу Гарріс висловилися всі демократичні партійні осередки у США. Публічну підтримку надала і впливова родина Клінтонів, але є ті, хто може завадити амбіціям віцепрезидентки. Барак Обама має власний погляд на майбутнє партії. Фігура екс-президента весь час трималася в тіні, але саме його Байден вважає ініціатором кампанії проти себе. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Камалу Гарріс Обама публічно не підтримав. У коментарі лише подякував Байдену та закликав до початку процесу внутрішніх виборів, нібито відкритих перегонів між різними впливовими демократами. Партійний конвент запланований на кінець серпня.
Демократи не знають, що робити, і не мають ефективного плану Б. Багато хто з них також не вірить, що Камала Гарріс є перспективною кандидаткою на найвищому рівні, і в них закінчується час.
Джо Байден не перший американський президент, що відмовився йти на перевибори. У 60-х аналогічне рішення ухвалив демократ Ліндон Джонсон. Далась взнаки непопулярна для тодішнього суспільства війна у В'єтнамі. Замість Джонсона на вибори пішов його віце-президент Г'юберт Гамфрі. Але злету політичної кар'єри для нього не сталося. Гамфрі розгромно програв республіканцю Річарду Ніксону. Антон Кучеренко, П'ятий канал.